Секрет, про який не здогадуються ті, хто перед сном обіцяють собі змінити життя, там почати займатися спортом, читати, правильно харчуватись, а на ранок нічого не роблять. Розказую один з лайфхаків, як розірвати це бісове замкнене коло і впровадити нову звичку безболісно. От я хочу схуднути, і перший крок – це пити звичайну воду, бо без неї зробити це складно. А в мене немає такої звички. Я можу випити вісім чашок кави на день, але лише стакан води зранку, якщо не забуду. А я забуваю, забиваю, і щоб це виправити, спершу пішла на шопінг. Зараз читаю «Дофамінове покоління», от там написано, що дофамін, нейромедіатор задоволення, виділяється в нашій голові ще до того, як ми зробимо дію, яка також має нам дати задоволення. Це означає, що задоволення ми отримуємо від передчуття також. І ось секрет. Потрібен ритуал, те, що обрамлює вашу звичку і робить її приємною. Для ритуалу з водою я пішла обирати красивий графин і склянку, і вже від цього процесу дуже кайфанула. Коли ви створюєте приємний ритуал навколо корисної звички, мозок починає асоціювати її із задоволенням, і тоді впровадження стає не болісним обов'язком, а приємним процесом. У мене є ще кілька лайфхаків для легкого впровадження звичок, підписуйтесь, щоб не пропустити.